Щодо відведення безоплатно спільну сумі ділянки на вулиці 16 липня 31А.
Є зауваження.
Будь ласка.
Ми хочемо поставити на голосування в поіменному режимі це питання.
А що як регламентна комісія? Як? Будь ласка, хто за те, щоб проголосувати це в поіменному режимі, прошу проголосувати.
Тільки дуже прошу потримати руки.
Будь ласка.
6 за.
Дякую. Продовжуємо далі. Які зауваження? Да, будь ласка.
Ми оголошуємо блокування лічильної комісії.
Можна від комісії сказати?
Ні, ні, хай блокує. Будь ласка.
Значить, я звертаюся до всіх депутатів. Іншого виходу в нас немає. Відбувається дерибан землі в центрі міста. 14,5 сотих землі, яку нащадки потім нам будуть упрекати, і може навіть наступний міський голова буде казати, треба взяти того депутата за шкірку.
Звісно, треба взяти.
Там будинок знаходиться в глибині. Ми знаємо, що таке рішення судів. І був такий суддя Кірєєв і так далі. Всі рішення судів зараз приймаються приблизно ви зрозуміло в якому режимі. Тому іншого виходу, як блокувати роботу лічильної комісії, ми не маємо. Звертаємося до вас, шановний пане голово, відправити це питання на довивчення, після того ми розблоковуємо роботу лічильної комісії.
Я сам, шановні, я тут сам вирішу, я маю лише 1 54-й голоса. Якщо точно 55-й. Я свою позицію визначу по будь-якому питанню, але лише як 1 55-й, а все голосуєте ви. Створили свої комісії, ви самі розбираєте, ви не до одного пльовуєте, самі воюєте один з одним, а я тут сижу, дивлюсь на вас зверху. Так що все, як ви проголосуєте, так і буде.
Або поіменний режим, або це питання голосуватися не буде.
Ви диктувати не будете сесії, бо ж є 43 депутата не хоче поіменного режиму, то два депутати не заставить робити. Будь ласка.
Ну, голосування не відбудеться. Голосування не відбудеться. Тому що робота лічильної комісії заблокована.
Чому? А яким чином заблоковано?
Все, ми зупинили весь процес.
Може, ви себе рахуєте, що ви вже в космосі? <laughs>
Ну, це ви, мабуть, в космосі, дивлячись за вашим статусом, так.
Да. Будь ласка. Будь ласка, всі...
Від комісії на розгляд сесії.
Да.
Дякую.
Будь ласка, у вас які зауваження?
Ну, я зачитаю, які були дані зауваження. Були дані зауваження заступником начальника управління містобудування і архітектури Борисюком. Непогоджений план управління містобудування. Станом на 19.06.12 року цей план погоджений ним. І він зараз в відпустці. Вчора при розмові він говорить, що свої зауваження знімає. Ну, далі є зауваження заступника міського голови Олексія Хмелецького.
Будь ласка. Я всім дам висловити.
Це багатоквартирний жилий будинок. Хто визначив межі для обслуговування? Пропоную, як і для попередніх рішень в межах забудови або відмовити.
Будь ласка.
Понятия не имею.
Будь ласка.
Что это такое, что это за вопрос?
Від секретаріату.
Есть комиссия, есть
Ну, зрозуміло, двоє депутатів
Володимир Євгенович, я вибачаюсь.
Все, я всегда шановні, тільки по... Шановні, та це клоунада завжди. Ну це ж...
Ні, ну вони розраховують, що їх зараз будуть відтягувати.
Безумовно. Це все вечором подивитися все в новинах, це ж одне задоволення.
Ну так и что это за клоун?
Ну що я їм зроблю, що я буду, що битися з ним чи плюнути?
Володимир Євгенович, хай два депутата блокують, а по четверо людей хай виведуть працівники міліції, або ми їх зараз виведемо самі.
Значить, оці, я, будь ласка.
Вони розраховують на це.
Будь ласка, Сергій Миколаївич, ваше висловлення.
Шановні колеги, шановні колеги.
Нет, да вы можете себя воспринимать как угодно. Я не
Шановні колеги, дозвольте з цього приводу.
Будь ласка.
Це є багатоквартирний житловий будинок.
Сам знаю, чем
Є зауваження начальника управління Держкомзему, що в такому варіанті підготовлений проект рішення можливо тільки через створення ОСББ. Тому пропоную не підтримувати даний проект рішення. А, шановні колеги, я думаю, тут не тільки ви такі великі ярі борці за справедливість. Це неправильно. Тому що цирк Перетворювати сесію в цирк не дозволено нікому.
Я вам зразу скажу.
Дякую.
Питання внесено з порушенням регламенту. Спочатку порушує міський голова, виконавчі структури, які вносять в чергове це питання. Саме тому ми блокуємо роботу лічильної комісії. Тільки на цій підставі. Я прошу забрати.
Ви мені не будете керувати. Я ніколи такого навіть не надійте, що буде Свобода тут керувати. Два жевжика вийшло і буде тут керувати радою.
Володимир Іванович, можна?
Будь ласка.
Володимир Іванович, все-таки секретаріат я просив слідкувати, у нас обідня перерва.
И что? Ну то иди на обід.
Будь ласка, Світлана Карімівна, будь ласка.
Від секретаріату не потрібно, перерву
Та, безумовно, це вони рахують, що вони блокують раду, але вони собі трохи преувеличують свою роль.
Шановні депутати, я би хотіла виступити в обговоренні і закликати всіх не голосувати за це питання, тому що воно протизаконне. Навожу приклад.
А, ну конечно.
Це чотириквартирний раніше був житловий будинок. Два власники тепер мають вони там договір купівлі-продажу, договір дарування, тобто на двох уже спільна сумісна власність. Подивіться попереднє 46-те питання, де ми п'ятьом власникам даємо дві сотки. Чому воно не може бути проголосовано в такому режимі? Колеги, я попрошу послухати.
А раньше вы не могли.
Я як спеціаліст.
Будь ласка.
Я працюю до сесії, я не член земельної комісії.
17 чоловік.
Марія Васильівна, і краще мовчіть, бо я ще
Ну що це ви?
Роз'яснюю. Якби це було індивідуальне домоволодіння, в такому випадку ми повинні були дати не більше 10 соток. Навожу приклад. З нами декілька років судився такий житель міста Рівного Снігір Віктор Іванович, який мав цілком законне індивідуальне домоволодіння на вулиці Київській, 101Б. Йому головне управління дало негативний висновок експертизи, бо він хотів приватизувати 20 соток землі. Є відповідь Держкомзему, що це суперечить нормам законодавства, і є рішення суду по такому громадянину, тобто ми маємо прецедент, де суд, воно в мене, до речі, підписано майже тим самим суддею, що відмовити йому в позові за безпідставністю позовних вимог. І стверджується, що згідно статті 121 Земельного кодексу України, якщо це індивідуальне домоволодіння, не більше 10 соток. Якщо це багатоквартирний житловий будинок, в такому випадку це повинно бути ОСББ, і ми проєктом з вами повинні вирішити, яку землю і чи на праві власності, чи на праві оренди надати для обслуговування даного житлового будинку. Я закликаю депутатів не голосувати за це рішення.
Значить, щоб підвести риску в цих дискусіях, по-перше, кожен голосує так, як хоче. Нікому голки під пазурі не вставляють. Будь ласка, кожен голосує, хто як має бажання. Якщо ми я не думаю, що так станеться, але якщо ми проголосуємо щось незаконне, то для того є прокуратура, яка опротестує наше рішення і відмінить наше рішення. Я не думаю, що до такої йде, але такі прецеденти також були. Що там відбувається?
Володимир, що там происходит?
Володимир Євгенович, одну секунду, я з вашого дозволу, депутат Світлицький, партія регіонів.
Ну, це происходит. Так, будь ласка, Юрій Євгенович, будь ласка.
Я не хочу образити цих хлопців молодих. 10 хвилин і вони тут ляжуть. Але ми діємо в рамках закону. Я вас попрошу, як міського голову, вибачаюся, визвати сюди міліцію і навести лад.
Шановні,
Бо зараз ви ж розумієте, що вони хочуть.
Я закликаю членів лічильної комісії покинути і не слухати цього чиновника.
І все. Наведіть лад або прекратіть, Володимир Євгенович, або закрийте сесію і йдемо додому, і все.
Чиновників!
Ставте на поіменне голосування, хай третина від присутніх.
да ви не будете, ви мені не будете диктувати.
Ну я вам просто даю пропозицію, можете не прислуховувати.
Для того, щоб ви, для того,
На поіменне голосування третина від присутніх за, ми розблоковуємо, голосуємо кожен як хто голосував.
послухайте уважно. Для того, щоб стало поіменне голосування, треба було поіменне голосування. Я ж не можу приймати рішення. Ну, ще може тут, може підскочити на 3 метри, чи морозиво роздати. Ви самі проголосували і самі тепер щось вимагаєте.
Шість чоловік було.
6 чоловік було, я ж бачу залу.
Володимир Євгенович, перше, Олександр Лащук каже, що це не регламентна процедура, що це питання винесено, бо в регламенті так прописано.
Будь ласка.
В регламенті написано, що це в минулому регламенті було написано, що через рік, якщо питання не проходить, є скарга в громадську приймальню. Зараз тут придумують про те, що треба створити ОСББ. ОСББ не може з двох чоловік створюватися. Ми всі законодавство вже все перемішали, і коні, і люди. І я підтримую сьогодні Сідлецького, треба навести порядок в залі і приступити до нормальної роботи.
Шановні, ну не я ж мені не хочеться, ви знаєте, мені ж не хочеться. Шановні, мені не хочеться перетворювати сесію міської ради в клоунаду, але вона перетворюється помимо моєї волі. Це вже не сесія, а це, що ми бачимо, це цирк просто. Це просто цирк. Якщо, допустим, цим хлопцям це їхній спосіб життя, і їм це якби нормально, то мені це стидно в цьому приймати участь, розумієте? Мені просто стидно в цьому приймати участь. Я таку сесію, я дойде до, ви знаєте, вже є межа терпіння всьому.
Дивіться, міський голова говорить, що це цирк і клоунада, а розбазарювання земель – це не цирк і клоунада.
Шановні, він наривається, щоб звідси...
І він стоїть, і він говорить від
Ні.
Володимир Іванович, спокійно, спокійно.
імені громади.
Я нарив...
Розбазарювання земель – це не є клоунада, це нормально.
Це ж підійшов спеціально, щоб я заїхав з лівої.
Це нормально, правда?
Ну я ж терплю з останніх сил.
Володимир Іванович, не звертайте уваги.
Це нормально, що розбазарюють землю.
Ну, це ж на це вони чекають. На це вони чекають. Тихо. Це вони чекають. Так. Діти, покиньте.
Так, шановні, оголошую перерву на обід.
Да.
Годинна перерва на обід. Я хочу сказати, зараз буде міліція і буде тут порядок, але хочу сказати таку річ. Шановні, навмисно, я ще раз кажу, по-перше, ніхто голосує кожен, як рахує за потрібно. Ніхто нікого, я звертаюся.